Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні у нас справи житейські. Подивимось його думки, почуття і плани про вас зараз. Що він зараз думає про вас? Що він про вас думає, що до вас відчуває і що планує? Думки. Так, думки. Почуття. Плани. Чи є в нього плани щодо вас? Ну, дивіться, це чоловік, з яким були відносини колись давно. Ви в минулому, ну це минуле, це теперішнє, це майбутнє. В минулому він обирав між вами і кимось, і обрав не вас. Дорог, або ви обирали, ну, ваші шляхи розійшлись, бо карта корабель і холодні відносини припинились. Ви могли бути разом. В книзі долі він був у вас прописаний, ви в нього прописані. Він збирався з вами бути разом, одружитися і все таке. Але так вийшло, що ви розійшлись. І оцей ваша плани, що він подумав, що ви не така приваблива, хтось в нього з'явився кращий, хтось більш його зацікавив, що він подивився і вирішив, що ви вже не така приваблива, що обираю іншу. Це минуле. Зараз, в думках, він е, порівнює вас з, з тою, кого він обрав зараз. І йому подобається, що ви така, ну, як дитина, чиста, не, не хитра, що ви, ну, така, як є, справжня, безхитрисна. Але він вважає, що між вами великі перешкоди, що неможливо вже ці стосунки повернути і якось налагодити. Почуття, що він до вас відчуває? Він е, відчуває до вас, ну, таке тепло, е, дружні відносини, що він до вас відноситься гарно, як друг. Е, намагається десь вас, е, може, на якихось спільних е, торжество, якийсь праздник, суспільні якісь заходи, десь зустрітись з вами, намагається. Е, як Не спеціально, але шукає цієї зустрічі випадкової. Ось, і карта серця вийшла. Ну це таке серце, це, це давня любов, забута, що теплі спогади про вас є, але вони такі більш дружні. Що він планує? Він думає, що ви у відносинах з кимось, і тому ця гора, що це складності, що у вас є відносини, що ви там заміжня, і що це неможливо ці стосунки повернути. І в нього є коварні плани, як вас забрати у того чоловіка, який зараз поруч з вами. Також це вказує, що він також не вільний, в нього є відносини, але він порівняв вас з тою, кого він обрав, і зрозумів, що ви набагато чище, краще, ніж оця коварна жінка, з якою він зараз. Вона йому, ну, він вважає, що вона небезпечна. Так, але м- почуття такі, що відібрати, вкрасти, але він не планує з вами якісь тривалі відносини. Що він хоче е, секс, стосунки такі, е, не відмовився би з вами мати стосунки сексуального характера, що ви його збуджуєте, ви йому подобаєтесь, але не планується якихось довготривалих відносин, так, як любовник-любовниця в такому плані. Оце плани на майбутнє, що він планує. А, а, думки, що все втрачено, що це неможливо повернути, що він сам все спортив, він заздрить комусь, якомусь чоловіку, який зараз з вами поруч. Це такі думки, заздрить, що таку гарну жінку, що він її пропустив. Е, почуття. Почуттів нема, вони вже на майбутнє все зовсім пропали, але він буде дивитися, спостерігати, збирати про вас якусь інформацію, хтось щось про, ну, буде цікавитись, що з вами і як. І не проч був би мати з вами стосунки сексуального характеру, але такі не постійні, нічого серйозного не планує. Ось такий вийшов розклад. Е, дівчата, про таких чоловіків краще не згадувати і не думати, знайдіть собі когось стоящого. Дякую за розклад, дякую за увагу і до зустрічі на каналі.